Справа ангелів. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати? Євреям 1:14. Що ти знаєш про ангелів? Чи знаєш, що Біблія говорить про їхнє служіння? Сьогодні видаються сотні книг, у яких розповідаються численні історії про те, як люди отримали допомогу від істот, які з'являлися в потрібний момент і зникали в нікуди. Багато хто заявляє, що говорив з ними, і навіть переказують їхні слова. Описуються різні риси цих істот, і навіть повідомляються їхні імена. Хоч би що заявляли такі свідки, важливо знати, що говорить про ангелів Біблія. Хто це і в чому їхнє завдання? Я твердо впевнений, що в цьому питанні лише Біблія є єдиним джерелом знань, тому що ангели, які пішли за сатаною, теж можуть видавати себе за посланців Бога. Ось деякі цікаві біблійні факти. Людина не набагато нижче ангелів. Вони охороняють того, хто шанує Господа. Можуть бути виконавцями Божого суду. Ангели були свідками створення нашого світу і людини, були присутніми при народженні Ісуса та Його Воскресіння. Єдиний ангел, названий у Біблії на ім'я Гавриїл. Він з'явився, щоб пояснити видіння пророку Даниїлові, повідомив священнику Захарії, що в того народився син Іван, а Марії сповістив про те, що вона стане матір'ю Месії. У посланні до євреїв апостол Павло після опису божественності Христа говорить і про ангелів, що вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати. Бог зацікавлений у твоєму спасінні й духовному зростанні. Й ангели, які ніколи не чинили гріха, хочуть допомогти, щоб твоє життя було схоже на життя Ісуса. Вони охороняють тебе та готові допомогти, але найбільше вони бажають, щоб ти жив за Божою волею. Скільки радості буде в день повернення Ісуса Христа, коли кожен викуплений познайомиться з ангелом, який оберігав його. Як радісно буде розмовляти з ним і дізнатися історію божественного втручання в своєму житті.